Скільки? І не забуваємо знак питання. Це у нас буде кількість.
Урок української у третьому класі Оріхівської гімназії «Сузір'я».
Так, ребятки, порядковий номер. Наприклад, Маргаритка нам казала, що вона зайняла як...
Його вчителька початкових класів Наталія Клейн проводить у селі Таврійське, що за кілька кілометрів від міста.
Отак, дякую вам. Ліза.
Тут, у будинку своїх знайомих, вона провела інтернет і кілька днів на тиждень в режимі онлайн викладає своїм учням шкільну програму.
Кількість предметів, щоб ми знали, як вони пишуть. З'єднання, нижні дивимося, верхні, все. Склали на ліву сторону підручники, а потім зробили, наприклад, домашнє завдання, відклали. У мене Я Д С був перший урок, математика у мене був другий урок, і зараз у нас українська мова переді мною. І так я бачу, як у нас уроки проходять.
Коли навесні двадцять другого поблизу Оріхова зав'язались запеклі бої, першачки Наталії Клейн встигли вивчити лише азбуку. Незабаром школу евакуювали до Запоріжжя. Діти роз'їхалися по всіх усюдах, а вчителька залишилась вдома, продовжувала навчання у форматі онлайн. До осені в Оріхові ще були електрика і інтернет. Уроки проводила навіть влітку, наздоганяли втрачене через війну. Одночасно допомагала військовим та літнім людям, яких на той час ще багато залишалось у місті.
Я забрала до себе сусідку бабусю вісімдесят років. Вона не змогла жити в Запоріжжі, їй стало дуже зле там, і вона повернулася, їй вісімдесят років, вона проживає в мене. Допомагаю людям, які, ну, взагалі-то люди трішки старші за мене, пенсіонери, я такі от, як я. І ми з ними живемо, я не можу їх залишити. Ми з квартальний в нас є, допомагаємо людям з гуманітарками.
У жовтні після масованого ворожого обстрілу, коли загинула ремонтна бригада електриків, місто залишилось без світла. Вчителька почала викладати у селі. Відтоді й курсує між Оріховом, Таврійським та Запоріжжям. Але переважну частину все ж проводить у своєму рідному місті. Виїхати звідти відмовляється принципово. Каже, для неї однаково важливі і викладання, і волонтерство, і турбота про немічних.
Чекають, зустрічають, скільки емоцій, коли оце я при-, заходжу в двір, біжать. У мене там, я вам покажу відео, де вони там собачки зустрічають мене і котики. І люди завжди посміхаються і кажуть, о, наш позитивчик приїхав.
Навіть про те, як сама кілька разів була за крок від біди, жінка розповідає з посмішкою.
Я збиралася йти кормити собачок, а тут пустився дощик, і я повернулася за дощовичком, і саме туди, в той двір, напроти двору нашого, був приліт. Просто це хвилина того, що я тормознулася і не була там на воротях, в тому домі, де я повинна була кормити собачку. І було таке, що недалеко був вибух, летіли осколки, я прямо з кашею на землю, собачка мене потім облизала, <laughs> і все було нормально.
У підвалі будинку Наталії всі разом облаштували свій власний пункт незламності, як лагідно називають його між собою.
Буває, приходять люди, кому так страшно, у них вдома страшно, приходять ночувати до нас. У нас там кроваті, ми можемо розміститися. Буржуйку топимо.
Світло, фонарики. Заряджаємо від сонця. У нас є батареї сонячні. Або я їду і павербанки, і фонарики заряджаю тут, де є багато людей мені дають, я заряджаю їх.
Заряджає пристрої і людей своєю невичерпною енергією.
Лагоджу плитку, підрубую дрова, наношу з бочки воду. У нас дві бочечки, ми збираємо дощову воду, тому що в нас немає води в системі. Тільки привозять у бочечку, ми беремо ту, що пить водичку, а так дощовою користуємося. Далі наварюю кашу. Ну, кашу взагалі-то я варю, намагаюся вночі теж варити. Оце, наприклад, як ви кажете, у вівторок, що я приїжджаю. Так. Наварюю п'ять каструль каш на буржуйці у підвалі. І десь о дванадцятій в час ночі я лягаю спати. В шість ранку підйом для того, щоб трішки прибрати у кімнаті після котиків, допомогти тьоті Каті. Знову ж таки, знову подивитися, де що їй підмогти. І на сім сорок маршрутка. У нас дуже маршрутчики всі мене знають, люди, <laughs> коли я заходжу, наш вчитель, кажуть, їде.
Завтра Наталія повернеться до Оріхова і далі за розкладом. Два дні у Запоріжжі, потім додому. І знову у Таврійське. Каже, жити і працювати у такому режимі їй допомагають волонтери і небайдужі люди, яких вона вважає своєю великою родиною, а вони її берегиною Оріхова.
Діти, батьки, вчителі, керівники, прості люди, оці родини. І це все воно наскільки пов'язано, що наскільки це як одна сім'я, що дійсно, ну, ми щасливі люди. У нас є родина, це одна родина, а друга родина – це наша шкільна. Це щастя, коли є дім, і коли є куди повертатися, і коли тебе чекають. Я думаю, що це дочекаються. І дочекаються обов'язково і наших хлопчиків, які воюють вдома рідні, я дуже про це мрію. І дочекаються батьки своїх дітей, і дочекаються школи своїх учнів. І всі повернуться додому і дочекаються тих часів, як весна. Я дуже люблю життя, дуже люблю квіти, я в квітні місяці народилася. І тому я б хотіла, ну, всім побажати весни у душі.
Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.